Виставку «Конкурс чотирилапих» днями організували у нашому місті. Ініціатором такого заходу є громадська організація захисників безпритульних собак «Ноїв ковчег». Діє вона у Тернополі з 2008 року.
Стараємося завжди кожен рік провести такий конкурс для дружби неважлива порода, тому що ми займаємося зазвичай, як ви бачите, з безпородними собачками. Ось. Прошлий рік ми не змогли, 2 роки ми не проводили, у нас не було такої можливості, ні фінансової, якось було дуже обмаль волонтерів.
Цьогоріч до такої виставки долучилися й тернополяни зі своїми домашніми улюбленцями. Відтак для чотирилапих організували кілька конкурсів.
Найвразливіша історія, потім хто швидше вип'є молочко, з'їсть сосиску, і там свої якісь вміння будуть собачки показувати. Ну, це ви самі розумієте, це не є якісь там спеціальні дресировані собачки. Але ми їх любимо, вони нам подобаються такими, як вони є.
А завданням цього заходу, зазначає Інна Вовк, є зменшення кількості безпритульних тварин у нашому місті.
Принесли, от буквально за день було три щенка, три цуценятка підкинутих. І ось ми сюди їх принесли і вже двох з них забрали.
Волонтери кажуть, таким чином намагаються популяризувати безпородних тварин та знайти господарів тим собакам, які не мають дому.